Цієї неділі сільський заклад культури у селі Долиняни виглядав, наче домівка на Великдень, прибрана квітчасто. Простір вражав багатством вишитих рушників, обрусів, пошивок, традиційних опільських строїв. Цього дня у Долинянський старостинський округ завітала мандрівна ініціатива «Моє село – краплинка України» у рамках проєкту «Спадок». Як і годиться, гостей зустрічали пишним короваєм, випеченим з любов'ю з рідної української пшениці. Та й усе свято було рідним, бо говорили про своє, пишалися своїм, співали свої пісні, мріяли про своє найсокровенніше – мир в Україні, а ще поминали своїх, тих, хто оберігає нас з небес, і пошановували живих, хто сьогодні продовжує захищати нашу землю від ворога. Саме задля них, рідних захисників, місцеві господиньки настаралися, напекли різних солодощів, аби до кінця мистецького заходу скринька для пожертв була заповнена. Зібрані кошти будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. А тим часом зі сцени лунала пісня, щира, завзята, про славу, про любов, про добро, про рідну землю.
Село – краплинка України, а кожна людина – це є краплинка народу. І завдяки тому, що в нас є таке міцне коріння, яке нам виплекали наші прадіди, і хлібом, і сіллю, і прадідом, дідом, гріє душу село, моє рідне село. Хлібом ви зустрічали, цвітом це є ті маленькі діти, які слова заповіти були в найменшої дівчинки. Я українка, моя мати українка, мій батько українець. І цим треба пишатися. Це те, задля чого ми з вами говоримо щоденно. Нам треба передати нашим дітям, перш за все, нашу історію, яку намагаються у нас забрати, перекривити, знищити. Нам треба нашим дітям якнайточніше пояснити, що якщо ти українець, твоя мова рідна тільки українська. Ти можеш знати багато мов світу, і тебе будуть за це поважати. Але любити тебе будуть тільки на своїй рідній землі, тією мовою, яку ти промовляєш молитву. Дякую усім, хто був причетний до організації цього заходу у цьому селі, за те, що ви сьогодні молитвою, піснею зверталися на початку дійства до Бога, за те, що ви молитвою, піснею згадували про наших хлопців, які не з нами, за те, що ви просили ті найбільші чесноти, які потрібні людині у пісні для кожного з нас.
Після смак свята, ніби після зустрічі з родиною, дорогими серцю і близькими по духу людьми, близькими по силі, що тримає усіх разом і не дає зламатися.